Книга пророка Авакума, розділ перший. Пророцтво, що бачив пророк Авакум. Доки, о Господи, буду взивати, і Ти не вислухуєш, кричатиму до Тебе про насильство, і не рятуєш. Чому показуєш мені несправедливість і дивишся на кривду? Передо мною грабування і насильство, постає сварка і здіймається незгода. Тому закон утратив силу, ніде не панує право. Грішник обступає праведника, тому і виходить право кривим. Погляньте на народи, подивіться і дивуйтесь дивом, бо я вчиню за ваших часів таке діло, що ви й не повірите, як вам оповідатимуть про нього. Бо ось я підійму халдеїв, народ жорстокий і палкий, який розійдеться широко по земних просторах, щоб захопити житла, що йому не належать. Жахливий і страшний він. Лише від нього походить його право і його велич. Пруткіші його коні від леопардів, лютіші, ніж вовки під вечір. Кидаються його верхівці, приходять їздці його здалека, летять орлом, що раптом спадає, щоб пожерти. Усі вони, всі пруться до насильства. Обличчя в них горить, як палкий вітер. Вони, немов пісок, збирають бранців. Він із царів кепкує, князі – то сміх для нього. З усіх твердинь сміється, вал насипає і бере їх. Потім буря проходить і зникає. Злочинець той, хто з своєї сили робить собі Бога. Чи ж ти, о Господи, не споконвіку, Бог мій, святий мій? Ми не помремо. Ти, Господи, навів його лише для суду. Ти, скеле, призначив його на кару. Очі твої занадто чисті, щоб на зло глядіти. Дивитися на утиск ти не можеш. Чому б ти мав дивитись на злочинців, мовчати, коли злий пожирає справедливішого за себе?
Обходишся з людьми, немов з тією рибою в морі, неначе з плазунами, що без володаря над собою. Він витягає всіх їх вудкою своєю, ловить їх сіткою своєю, збирає у свій невід, тому і радується, веселиться. Тому приносить своїй сітці жертви, палить кадило неводові, бо має від них пай свій ситний і смаковиту страву. Невже він завжди випорожнюватиме свою сітку і немилосердно весь час народи вбиватиме? Розділ другий. Я стану на моїй сторожі, стоятиму на моїй башті і виглядатиму, щоб подивитись, що він мені скаже і що мені відповісти з приводу моєї скарги. І відповів мені Господь і мовив: Запиши видіння і вирізьби його виразно на таблицях, щоб у бігу можна було прочитати. Бо це видіння на означений час. Воно віщує про кінець і не обмане, та хоч би і забарилось, ти його жди. Воно бо збудеться напевно, не спізниться. Ось воно, бундючне, воно нещире, його серце, а праведний з віри своєї буде жити. Яке ж воно зрадливе, те багатство! Втрачає голову і спокою немає чоловік, що роззявляє, немов пекло, свою пельку, що немов смерть завжди ненаситний, що загортає до себе всі народи, всі племена загарбує собі. Хіба вони не складуть усі про нього приповідку, глумливу загадку проти нього і не скажуть? Горе тому, хто накопичує те, що йому не належить, і хто себе обтяжує заставами. Хіба не встануть притьмом твої позикодавці, не збудяться, не будуть торкати тебе? Ти станеш їх здобиччю. Тому що ти народів безліч грабував, усі, що зосталися з народів, тебе ограбують. За людську кров пролиту, за насильство над краєм, над містом та всіма тими, що живуть у ньому.
Горе тому, хто лихі здирства чинить для свого дому, щоб на висоті гніздо для себе звити, щоб забезпечити себе від кігтів лиха. Ти вигадав ганьбу твоєму домові, вигублювавши багато народів, накликав гріх на свою душу. Бо ж і каміння зо стін буде кричати, сволоки з рештування будуть їм відповідати. Горе тому, хто будує місто в крові, хто засновує город на злочині. Хіба ж то не від Господа сил, що народи для вогню працюють, що люди трудяться надармо? Бо земля сповниться знанням Господньої величі, як води вкривають море. Горе тому, хто своїх сусідів напуває, хто наливає їм отрути, доки не уп'ються, щоб голизну їхню оглядати. Стидом наситився ти замість слави. Пий же ти та й покажи твій сором. Повернеться до тебе кубок Господньої правиці, ганьба впаде на твою славу. Насильства бо, яких зазнав Ливан, тебе окриють, і знищення тварин тебе злякає. За людську кров пролиту, насильства над землею, над містом і всіма тими, що живуть у ньому. Яка користь із кумира, що його вирізбив майстер, з вилитої подоби, з брехливого вчителя? Щоб майстер, що його виробляє, покладався на нього та виробляв німих кумирів? Горе тому, хто промовляє до дерева: прокинься, вставай, до каменя німого. Чи ж він може навчитися? Та ж він оббитий золотом і сріблом, і духу ніякого в собі немає. А Господь у храмі святому своєму, мовчи перед ним уся земле. Розділ третій. Молитва Авакума пророка на жалобний тон. О Господи, почув я вість про Тебе. О Господи, злякався я Твого діла. За наших часів оживи його, за наших часів дай його знати. У гніві згадай про милосердя.
Бог від Тиману прибуває, святий від Паран гори. Його велич небо окриває, і земля повна його слави. Сяйво його, немов світло денне, з рук у нього блискає проміння. Там сховок його сили. Перед ним іде зараза, а поза ним виходить трясця. Встає він і трясе землю, глядить він, і дрижать народи. Гори вічні розвалюються, і хиляться горби відвічні, його дороги споконвічні. Я бачив, як кушанські шатра посумніли, намети Мідіан краю затремтіли. Хіба на ріки, Господи, палає гнів Твій? Хіба на ріки, на море Твоє обурення, що Ти сідаєш на коней Твоїх верхи, на Твої переможні колісниці? Ти добуваєш лук Твій, Ти насичуєш стрілами його тятиву, Ти розриваєш землю ручаями. Гори, побачивши тебе, трясуться. Навала вод проходить, безодня стогне вголос, здіймає руки свої вгору. Сонце і місяць спинились у своїм житлі. При світлі стріл твоїх вони тікають, при сяві блискавиці твого списа. Ти в гніві по землі ступаєш, в обуренні народи топчеш. Ти вирушив народ твій рятувати, помазаника твого спасати. Ти розбив дім нечестивця, ти оголив його підвалини до скелі. Ти прошив списами голову його вояків, що кинулися бурею, щоб нас розігнати, щоб з радістю пожерти бідолаху в тайнім місці. Твоїми кіньми топчеш море, шумовиння вод великих. Почув я це, і затремтіло моє нутро. На вість про це уста в мене задрижали. Біль проймає мої кості, і ступні мої підо мною захитались. Я жду спокійно на день нещастя, щоб упало на народ, який на нас нападає. Та хоч би і не цвіла смоківниця вже більше, у виноградниках не було врожаю, хоч би і зав'янув плід дерева оливкового, і ниви не родили більше хліба, зникли з кошари вівці, і не було в хлівах товару, я все ж таки в Господі буду радіти і веселитись у Бозі, моїм Спасителі.
Господь, мій владика, Він моя сила, Він робить мої ноги, немов у сарни, і на верховини Він виведе мене.